Вродлива жінка, немов коштовний камінь, а якщо красуня ще й у погонах, вона схожа на справжній діамант, оправою якому слугують професійні якості. У конкурсі взяли участь представниці Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби України.
Надійшло приблизно тисячу фотознімків, що взяти по всім трьом відомствам нашим. Ось, опубліковано було сімдесят два фотознімки, і врешті-решт на фінальний етап, яким, учасниками якого зараз ви свідками є, було відібрано десять жінок-військовослужбовців.
Якщо перший етап змагання був суто конкурс краси, то другий проходив вже на полігоні, де дівчата демонстрували свої професійні навички.
Я дуже задоволена. Звичайно, коли запропонували прийняти участь у конкурсі, звісно, який солдат не хоче стати генералом, так? Хотілося зайняти призове місце, як мінімум перше.
Одним із найнапруженіших моментів конкурсу стали спортивні випробування. Красуні виборювали перемогу в басейні, змагаючись на коротких дистанціях. Серед учасниць була й чемпіонка світу дві тисячі дванадцятого року з підводного плавання Ольга Шляховська.
У віці дванадцяти років я вперше потрапила на чемпіонат світу.
І з того часу вже я є постійним членом збірної команди України, яка представляє нашу державу на міжнародних змаганнях.
Журі конкурсу оцінювало не лише вроду українських амазонок, а й навички у військовій справі.
Не випадково, мабуть, кажуть, що поруч з жінкою чоловіки стають, як кажуть, більш мужніми, більш дисциплінованішими, більш організованішими.
На сьогоднішній день в українському війську тринадцять відсотків жінок. Такий показник є одним з найвищих у світі. Попереду тільки Росія, Америка та Ізраїль. З переходом української армії на службу за контрактом кількість представниць прекрасної статі стабільно збільшується.
Ну, мне нравится, м, потому что я занимаюсь любимым делом, я помогаю людям, я лечу людей. А, ну, работать среди мужчин — это всегда приятно, когда тебя окружают мужчины в форме.
Членам журі було нелегко обрати найкращу. Старший солдат Ксенія Алейнікова з Миколаєва бездоганно впоралась з нелегкими завданнями і стала переможницею конкурсу.
Это очень, очень приятно, очень волнительно. И я не могу сказать, что я ожидала этого. Это не, достаточно неожиданно для меня. То есть девочки были достаточно сильны, и я видела в, в них серьезных конкуренток.
Жінок у погонах стає все більше, вони на рівні з чоловіками виконують свої професійні обов'язки. Тож традиція відзначати День захисника вітчизни як суто чоловіче свято незабаром може залишитись у минулому.